USS Gerald R. Ford – найбільший і найдорожчий військовий корабель, що коли-небудь був побудований, має значну перевагу перед ракетними можливостями Китаю. Його передові технології та палуба площею 25 тисяч квадратних метрів роблять його кращим за будь-який інший авіаносець. На кораблі може розміститися до 4 винищувальних ескадрилій і понад 90 тактичних підтримувальних повітряних суден. Повітряна міць корабля більш значна, ніж у принаймні 60 країн разом узятих, і має більше прихованих винищувачів, ніж у всіх збройних сил Росії. USS Gerald R. Ford – новітній і найбільш передовий авіаносець у Сполучених Штатах, був уперше розгорнутий в умовах зростаючої напруженості в Тихому океані, а пізніше його переспрямували в Південно-Китайське море. Судно уособлює передові характеристики останнього покоління військових кораблів, що володіють великими модернізаціями, що робить його потужним супротивником з приголомшливою вартістю, що перевершує 177 мільярдів доларів. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.